Звертаюсь до майбутніх електромобілістів. Ви вважаєте, що усі електромобілі биті, фарбовані або перероблені? Ні. Ми не схожі на більшість продавців електромобілів, які пропонують дешевий і неякісний товар. Ми готові до виклику. І ось наші умови. Чекаю вас тут, у Вінниці, у Т Р Ц «Квартал» на Папаніна, в салоні «ЕлектроДрайв». Будь-яку машину можна перевірити, продіагностувати і подивитися її історію та впевнитись, що тут немає шротових електромобілів ні з копарту, ні з іншуренсу, ні зроблених з трьох. Вам потрібен цілий, безпечний, гарний електромобіль. Не биток, не грузин, не кукла, не зроблений з трьох, а нормальний, чесний і безпечний електромобіль. Даю вам на вибір двадцять чотири авто. Думайте.
Глобальная культура простейших желаний, возможность контролировать улыбки сознаний, потрачена история в никто только.